Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу зробити для вас огляд такої колоди Таро Драконів. Такий фамільярчик, дракончик буде сьогодні нас супроводжувати на цьому шляху. Він прямо так уособлює цю колоду. Це в мене колода копія від видавництва Анк. Досить якісна копія. Мені копії цього видавництва дуже подобаються. Тут є М Б К. Досить, досить просте. Ця колода, вона досить за класикою, але працює ще й оракульно. Є така біла карта, для кого це важливо. Зараз, вибачте, налаштую світло. Так от, біла карта, для кого це важливо. Dragon's Tarot, Таро драконів. І, звісно, я вже працювала з нею, тому вона тут не по порядку. Буду просто вам показувати. Тут є написи, назви карт, тобто все дуже просто, дуже зрозуміло. Ну, деякі, деякі, звісно, автор так, пере, переформулював деякі класичні поняття. Я, вибачте, зараз хотіла би сказати вам ім'я художника, але чи в нас тут зазначено? Написано: в кожній країні, в усі часи міфи про дракона живуть в серцях людей. людей. Манфреді Каральдо, а, а художник Северіно Баральді, якщо я правильно читаю. Ось так ми знайшли ім'я художника. Одразу, знаєте, щодо теми драконів, хочу сказати, що дійсно вона приваблювала в усі часи людей і продовжує приваблювати, тому що це такі загадкові, легендарні створіння. Ми досі, ну, наука, звісно, говорить, що їх не існує, існували динозаври, але ми ж з вами езотерики, ми з вами люди, що вірять в магію, що вірять в дива, що вірять в казку.
То, знаєте, всі ці міфи там про лохнеське чудовисько, про якихось легенди про драконів, які забирали дівчат собі там на поживу, яким віддавали данину дівчатами молодими, ну, з якими е, змагалися лицарі могутні, відважні, а також дракони, які охороняють золото, як у володарі перснів, точніше в Гобіті, вибачте, ця тема була в Гобіті. Ну і дуже-дуже багато є різних сказань, легенд, переказів. І, знаєте, дуже мене надихнуло це все, придбати цю колоду. Це не єдина моя колода з драконами. У мене ще є колоди Анни Стокс, але ще не всі. Я хочу придбати вже всі її колоди, і тоді вона дуже любить малювати драконів, і тоді вже покажу вам їх в одному відео, але не втрималася, цю хочу показати окремо, тому що, як на мене, вона найгарніша, вона має такий найяскравіший візуал і досить приємні такі сюжетні змальовки, замальовки. І, ну, мене особисто дуже надихає ця колода. Тут навіть оракульно можна працювати з нею, а хоча вона досить таки за класикою. Ну, але, звісно ж, не можна не звертати увагу на бачення автора. Ну, бачите, вісімка мечів, полонена і змагання за визволення цієї полоненої. Ну, дев'ятка мечів. Подивіться, тут також такий жах, моторошна така карта. Але тут про реальні жахіття, бачите як. Це всі ті лицарі, які намагалися побороти дракона, і в них нічого не вийшло. Замість жезлів тут булави. Ну, деякі аркани, вони трішечки відступають, звісно, від класики, ну, але це зазвичай так відбувається, коли, ну, в авторських колодах. Ну, і також замість пажів тут інфанти. Ну, щось по типу принцес.
Десятка пентаклів, старий дракон, що захищає свою вежу, свої володіння. Справедливість, правосуддя. Карта, коли так, тут зображено як дракон, ну таке кара, кара, яка знайшла того, хто на неї заслуговує. Повішений, тут прапор просто. Повішений прапор. Цікаво дуже зображений аркан повішений, аркан смерть, переможений дракон. На зміну чомусь старому і темному, так, приходить щось світле і нове. Дев'ятка кубків. Такі собі розмови з драконом. Ну, відхиляються від класики, так. Десятка кубків. Ну, просто у своїй стихії дракончик пливе. Помірність. Коли полум'я остужується водою. Трічка пентаклів зовсім відрізняється. Так, знаєте, от я бачу, що багато арканів, вони відрізняються від класики. Я робила на цій колоді всього кілька розкладів поки що, і якось так, ну, на перший погляд, мені так не здалося. Але зараз, коли я прямо передивляюся з вами кожний аркан, я розумію, що так, дуже багато авторського такого бачення, і колода відхиляється від класики. Тому, знаєте, новачкам я не рекомендую таку колоду. Більше рекомендую досвідченим вже тарологам або тим, хто любить використовувати колоди оракульно. Інфанта скрізь таке дитятко маленьке, а лицар вже такий хлопчина, трішки старший.
Ну, четвірка жезлів, булав в даному випадку. Тут за класикою, тут навіть це шатро є, яке в класичному зображенні. Ну, туз мечів також класичний, але туз перевернутий. Ну, це також буде трішечки змінювати значення. Колесо фортуни, яке красиве, погляньте. Маг також дуже красивий. Сонце яскраве. Страшний суд також за класикою. Тут катаклізм, який знищив динозаврів. Туз пентаклів також за класикою. Ну, деякі аркани так, вони досить класично виглядають, а деякі досить таки відрізняються. Ну, взагалі, колода, звісно, підкорила мене своїм візуалом. Вона просто неймовірна. Ну, звісно ж, вгадайте, якої масті ця колода. Звісно ж, вона жезлова. Але ми зараз ще в неї запитаємо. Якість дуже гарна, якість друку дуже чітка, картинки яскраві. Дуже мені подобається. Ну, все, пішли по колу. Зараз ми запитаємо, запитаємо у колоди. Скажи, будь ласка, яка в тебе енергія? Бачите, вона нам кубки показує. Кубкова енергія досить така водна і досить м'яка. І на фоні в нас теж кубки. Бачите, на перший погляд мені здалося, що вона жезлова, але насправді вона кубкова. Ось так буває. Давайте запитаємо. Скажи, будь ласка, на які теми ти будеш радо відповідати?
Кубки. Ну, щодо творчих якихось задумів, щодо, звісно, діл сердешних, почуття, а також, знаєте, про контакт із собою, про діалог із собою, я би сказала, що це ось така колода. Ну і також про, скажімо так, про питання допомоги, про питання поділитися ресурсом, де взяти ресурс, як наповнитися ресурсом, якби, чи слід допомагати, чи не слід допомагати конкретній людині. Ну, оці такі, знаєте, питання життєві, фізичні, про ресурс, про енергію, про наш фізичний план. Ось так. І тут у нас закохані, ну, дуже кубкова колода. Ось так, розумієте? Колода нам досить чітко показала, що вона про кохання, про всі питання, зв'язані з коханням. Ось так. Давайте запитаємо, на які теми не слід звертатися до цієї колоди. Я не дуже показала спинку. Ось такий зворот карти можна використовувати і в прямому, і в перегорнутому значенні. Дуже красива така рамка. Так от, якісь мечові питання. Угу. Ну, зараз подивимося. От якраз, знаєте, ті питання, про які от я думала, що ця колода буде про ці питання, а вона навпаки ні. От про питання, питання якогось руйнування, руйнації, можливо, навіть війни. Про війну будемо дивитися, прямо так запитаю. Про війну будемо дивитися? Ні. То це значить не стосовно війни, це значить, що це значить? Знаєте, от про руйнування стосунків, я би сказала, про втрату кохання, от не дуже. Вона більш так на позитивний полюс налаштована. І про такі жіночі побутові справи також вона не дуже, не дуже. І по шістці мечів це, ну, закриття якоїсь ситуації. Ну так, це от, якби, знаєте, не слід питати в цієї колоди а, там, про завершення стосунків, там, чи треба завершувати, чи не треба, як завершити, чи йти від того чоловіка, чи не йти. Ну, то такі питання якби ні.
А про зустріч кохання? А от про зустріч кохання, от вона прям, знаєте, відчиняє ворота. Вона прям каже, прошу. <laughs> Розумієте? І на фоні, що в нас сімка мечів також, про зради. Ну, знаєте, от якби я би так сказала, що вона просить не змушувати її порпатися у брудній білизні. Отак. Тобто не дивитися отакі якісь ну, потаємні сторони от, відносин. Ну, коли люди, знаєте, от розходяться, вони люблять піднімати, ну, такі якби теми, щоб зробити боляче одне одному. Ну, от, от цього, цього вона не любить. Вона от більш на такому, на, на світлому полюсі, знаєте. Ну, так я би сказала, мої любі. І коли вже колода в нас про кохання, то давайте зараз зробимо розклад по варіантах. Ось у нас є три камінці. Будь ласка, загадуйте. Зараз я декор трохи посуну. Будь ласка, загадуйте один з трьох варіантів. Тема буде про кохання. Давайте подивимося, чого не вистачає тобі у любові, у стосунках. Три варіанти. Обирайте, будь ласка, один з трьох камінців, один з трьох варіантів. І зараз ми подивимося розклад для моїх підписників, чого не вистачає у любові. Перший варіант, чого не вистачає в любові, другий варіант. І чого не вистачає в любові, третій варіант. Фамільярчика трохи нашого посунемо. І зараз будемо розбирати. Тож, перший варіант. Чого вам не вистачає в любові? А, знаєш, тобі швидше за все не вистачає, ну, такої жіночності власної. От знаєте, коли розкриваєшся сама от в жіночому сенсі, тобто не вистачає, можливо, часу, можливо, ресурсу на те, щоб попіклуватися про себе, на те, щоб сходити в салон краси або самій там навести красу, не знаю, там, зробити якусь зачіску, пофарбувати волосся, там, змінити гардероб. Ну, тобто не вистачає трішечки от оцього наповнення власним ресурсом. А ще є такий момент, що, можливо, не вистачає м- досвіду материнства. Якщо вам це відзивається, то тоді це саме те значення.
Подивимося. Ну так, я би сказала, що це і про досвід материнства, і це про досвід бути дружиною, бути матір'ю, піклуватися про всіх, але водночас бути дуже красивою. Тобто королева Пентаклі, Пентаклів, так само, як і імператриця, це дуже красива жінка. Це жінка, яка стежить за собою, це жінка, яка дуже любить красиві речі, яка дуже любить створювати прекрасну атмосферу навколо себе, у якої в домі завжди затишно, завжди приємно, від якої, ну, ви коли приходите до неї в гості, вам не хочеться йти, розумієте? Це така і господарочка дуже гарна, гарна дружина, гарна мама. Тобто, можливо, всі ці енергії в тобі сплять, і тобі ніде їх реалізувати, можливо, так. Або, можливо, в тебе якийсь інший полюс зараз переважає, але слід повернутися саме до цього. Тобто тут саме якби твоя робота над собою і саме твоя робота з обставинами і, ну, якби зі своїм життям. Тобто тут навіть не фігурує ні чоловік, ні стосунки. Тут стосунки з самою собою, розумієш? Тобто тут ось так. І карти також рекомендують, радять не спиратися на придбаний досвід. Тобто, можливо, є негативний досвід батьківської сім'ї або власний, коли закарбувалося щось таке всередині, що бути, ну, піклуватися про, ну, служіння своїй сім'ї, своїм там дітям, чоловіку, це до хорошого не призводить. Тобто може бути отака от тема в голові, і, ну, її треба скоріняти. Другий варіант. Чого тобі не вистачає в коханні? Ну, тут трохи не вистачає ресурсу. Тут не вистачає людини, якій ти можеш віддавати. В тебе з одного боку, точніше, тут може бути два значення. З одного боку, тобі може не вистачати ресурсу, і тобі хочеться, щоб тобі його дали, тобто попіклувалися, подарували подарунок, подарували квіти, позвали на побачення, тобто, ну, якось отак, позалицялися, бути таким об'єктом цього всього, приймати ці дари. Або з іншого боку, інше значення може бути таке, що в тебе є дуже багато ресурсу, і тобі нікому його віддати, тобі дуже хочеться його віддати. Зараз ми подивимося. Ну, тут швидше про перший варіант, коли хочеться отримати. Хочеться, щоб, ну, якби, зустріти однодумця, зустріти таку людину, якби, знаєте, ця людина така споріднена душа. От.
Забула це слово, споріднена душа, тобто з якою ви можете комфортно мовчати. Отак. Тобто людина, яка розуміє тебе з півслова або навіть без слів. Людина така сама дуже глибока і дуже вразлива, як і ти, яка так само буде тебе розуміти і прикривати твої слабкі сторони, і буде захищати тебе, і буде тако, таким, такою ніби фортецею навколо тебе. Добре, про третій варіант, чого тобі не вистачає в коханні. Ну, тут про завершення, моя люба. Тут, швидше за все, про завершення минулих стосунків, минулого досвіду. Так. І, ти знаєш, тут карти рекомендують не повертатися у старі стосунки. Тут є такий, така спокуса повернутися до колишнього, або повернутися, ну, в минулі стосунки, або залишитися в тих, які, ти, які вже себе, ну, якби ізжили, які вже, ну, вони вже, як ото кажуть, коняка здохла, злізь. Оце от саме те, що карти тобі рекомендують. Злізти з дохлої коняки. І почати щось нове. Слід закінчити, знаєш, от карти рекомендують, ну, вони говорять про те, що чаша вже переповнилася, і чаша терпіння, і чаша всіляких емоцій. І вони говорять про те, що, ну, вже досить, в неї вона вже повна повінця, вже все. Якби, і це треба, ну, її треба спустошити, ну, тобто треба це завершувати. І почнеться, якщо ти наважишся, почнеться період в тебе досить прекрасний, подивись, яка королева чаш. Період наповнення, період, якби, любові до себе, період врегулювання емоцій, період кайфування від емоцій власних, період, коли ти така вся закохана німфа, закохана в саму себе, розумієш, закохана в життя. І коли навколо тебе з'являються люди, які також на цю хвилю підсідають і так само закохані в тебе, але спершу ти маєш врегулювати свої емоції і закохатися сама в себе. Тобто оцей роман із самою собою – це те, що ти маєш зараз для себе зробити. Ось так, мої любі, три варіанти я вам розказала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який варіант ви обрали, як він вам відігрався. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку, підпишетеся, якщо вам цікаво. Якщо не цікаво, шукайте, будь ласка, те, що вам цікаво. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!